Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція «Артмікс Медіа». Важливі дрібнички для вашого бізнесу.
Актуальне питання для міста, особливо останні кілька днів – непередбачуване вимкнення світла. Містяни скаржаться на відключення електропостачання без попередження, адже у зв'язку з цим відчувають певні незручності в побуті. Але ця проблема турбує не весь Бориспіль, а тільки певні райони. У зв'язку з чим це пов'язано, розповів начальник Бориспільського районного підрозділу «Київобленерго» Роман Гамениця.
Було пошкодження лінії десять кіловольт Рогозів. Є така лінія, яка запитує розвилку тут, а це часть начала Борисполя. На жаль, воно так було конструктивно зроблено, що що случається на лінії Рогозов, там падає дерево, там, от вчора було пошкодження кабельної лінії, тобто кабельна вставка пошкодилась, поки знайшли пошкодження, поки розкопали, поки зробили кабель, і вийшло так, що десь близько дванадцяти годин люди сиділи без світла. Тобто, на жаль, сеті, скажімо так, зношуються, і коли воно будувалося все, трошки нелогічно були, скажімо так, вистроєна надіжність цих сетей і для забезпечення споживачів. Практично вона відключається кожен тиждень, можна так сказати. Надіжність практически никакой нет этой линии. То есть нарікання, воно действительно существенно, но ми бачимо, ми зараз по, лісо, по високовольтній лінії займаємося цим питанням.
Через відсутність чітких графіків відключення для багатьох це стає неприємним сюрпризом, адже люди не можуть спланувати свій день. Окрім того, за таких умов відбуваються сильні перепади напруги, що загрожує виходом із ладу електроприладів.
Я аналізував ситуацію, що тридцять-сорок відсотків це особисто самі жителі, скажімо так, пошкоджують нам наше майно, а потім ще тікають і не хочуть признаватися, де що пошкоджено. Це такий парадокс. В принципі, ми ж не можемо передбачити, де що завтра упаде, де що завтра порветься, хто нам щось порве. Але ж кажу, що, на жаль, сеті практично работали перегруз по Борисполю. З одної сторони, відключення це на благо йде для людей, тому що ми зараз відключимо, зараз люди трошки постраждають, але ж потім в зимовий період буде з нормальною напругою сіті.
Питанням світла у нашому місті ретельно займаються, і тому, щоб уникнути в подальшому таких частих відключень, планується посилити до наступного року надійність електропостачання.
На жаль, спочатку, скажімо так, була спроєктована побудована лінія, то що із села Рогозів іде високовольтна лінія, запитує часть населеного пункту. Зараз робиться проєкт для того, щоб цю лінію, значить, запитати через підстанцію міська, є така підстанція міська у нас, сто десять тридцять п'ять на десять підстанція, що дасть надіжність, скажімо, цієї лінії.
Також цього року буде реконструйовано дванадцять електропідстанцій, що також частково допоможе вирішити проблему світла у нашому місті. Наталія Басюк, Віталій Назаркевич, Михайло Головненко. Новини, телеканал «Бориспіль».